Дівчатки, сьогодні ми з новими покупочками. Я зараз вам покажу, зроблю обзорчик. Я думаю, вже можна було догадати, що це. Блін, давайте протрем камеру. Справді, це не камера погана, це просто світло. До речі, не знаю, як вам крабик, типу, я дуже рідко крабики ношу, і це так для мене якось странно і не очень красиво, но ладно. Будемо привикати. Е, Я сьогодні купила собі сумочку для школи, того що, ну, надо вот это вот менять на что-то более эстетичное, все-таки восьмой класс. Да, да. Ну и вот. Что так агрессивно дверь закрыть? Я купила свою сумочку від чудової фірми David Jones. На честь Дэвид Джонс. <laughs> Ладно. Там, конечно, нічого нема всередині розпаковувати, тому що я, ви- мені в магазині вийняли все. Я вам зроблю такий маленький огляд. Ну, отут можна розпакувати, це ремішок. Давайте почнемо з ремішка. Такий от ремішок ще йде в подарок. Це дуже зручно, тому що там, ну, допустим, вот так вот буде. Сейчас мы сделаем. Эх. Я чувствую себе iPad Kids. До речі, е, да, м, я от прям восьмикласниця і влилась в статус, типа, те, що сумочка восьмикласниця, ну і прям все ідеально. Ну, я не знаю, конечно, як поки з цією ерундою ходить. Ну, типу, якось так поки. Бафі, не храпи. Ну, отак, типу, можна буде, да? Ну, це так більше як шопер, чесно, мені таке не подобається. А, а ось це, це такий варіант, ну, девочки классика, девочки, девочки, девочки. М, Что там покрутили, что-то там. Бафі! Ну, можна без озвучування. Або отак, от, да? Ну, поки я це зніму, мене це бісить. І тут теж щось не то, тут треба так. Да, поки просто так. Е, Будемо ще дивитися, наскільки вона вмістительна, тому що, чесно, мені кажется, вона така маленька, но вроде бы вона така, має тут поміститися все. Зараз я быстренько зніму і повернусь. Все, у мене, до речі, сьогодні прям є натхнення робити Д З. Не знаю, що це. Короче, вона на самом деле от така вот, такої хорошої, короче, тканини. <laughs> Роблю, робимо обзор, що тут є. Я якось зроблю отак, щоб було зручно. Перше, це ось цей от карманчик. Ну, він, він там, короче, есть. Вот він там. Открывать не буду, тому що мені незручно. Так, отут вот так вот. Эм, вот так вот.
Вот так вот. Тут ще вот тут замочок. Да. І так само з цієї сторони, вот на магнітику. І все закривається замочком. До речі, дуже вроде бы вмістительно. Давайте попробуємо сюди засунути англійську. Більше за все хвилювала англійська, тому що англійську я не ношу зі з кимось, я її ношу завжди одна. Тому що я з Сонею в другій групі. І мені всі так казали, що вона не влізе. Буквально я боюсь покупати. Вона ідеально влізе. Ну, конечно, не ідеально, вона наис, на, наискосок. Наиск, наискосок. Нет, вона і так, і вона і рівно влізла. Я щаслива. Ну, конечно, закрить, вона не закриває, а може і закриється. Давайте спробуємо закрити, але боюсь, що головне не порвати замок. Це буде дуже-дуже обидно. Все-таки сумочка-то очень крутая. Ну, короче, неважно, будемо закривати, коли буде англійська. Це вже уже хорошо, що хоча б влізла, да? Правда, сніг, зима. Будемо дивитися, як це все буде. Ставте плюс. Девочки, ставте плюс. Тут такі штучки. І ще, я думаю, сюди купити якийсь брелочок заказати. І оцей от для нау... для, для зарядки. Но я не знаю, що треба все-таки вішать. Или лучше, или лучше кинуть туда. Я цю пафі скоро вот так вот. Ладно. Короче, сумочка дуже крута. У мене столько мотивації делать уроки, так що я побежала. Всіх люблю.